Прифайного, натхненного, дай Боже, погожого дня четверга. Чого погожого? Та подивлюся, там сонечко, там хмари, там грім. То дай Боже, аби хоч у вас була сьогодні погода добра, а не така, як у горах. Хоча у Бога кожна погода добра. Сьогодні навчаємося від дітей. То навчаємося від дітей і від Миколи нині, у четвер. Чого? Є у нас такий друг Микола, його на днях, чи точніше, навіки Богу, чи його точніше на тижні, минулого тижня мобілізували. Мобілізували його на декілька днів, і там дьоргали, там тягали, а в нього дружина вагітна вже третьою дитиною, лише він це ніяк не міг доказати їм, бо не мав біля себе бумаги. І там ще інші нюанси мав. І мені сподобалося, ми коли з ним розмовляли, якось він каже: Тарас, помолися, будь ласка, аби, ну, якби Бог навів порядок із цими всіма хлопцями і дівчатами, які тут відповідальні за всю цю тяганину, за всі ці дивні речі. Але каже, прошу тебе особливо, аби помолилися діти, особливо найменші. А я раз так думаю, ну що він завжди той Микола придумовує, аби помолилися діти, особливо найменші. А потім думаю собі, чекай, але я сам побачив і неодноразово помічав, що коли моляться діти, ця молитва зовсім інакша. От зараз гримне. Яка блискавка була. Треба трошки швидше <laughs> знімати, а то зараз відчуємо на собі силу Карпат. Тобто, коли діти моляться, то дитяча молитва, вона особлива. Чому особлива? Ну, бо діти у своїх молитвах, коли справді формулюють свої слова, молитви, то вони не лукавлять. Тобто діти моляться щиро. Ми, дорослі, вже маючи різний досвід і після молитов, вже маючи різний досвід звертань до Бога, вже маючи різний досвід того, що ми звертаємося, а Бог таке враження, що не вислуховує, то ми такі розумні, я це у Бога не буду навіть просити, бо це безнадійно. Натомість діти ні. В них завжди молитва якась наповнена і навіть переповнена надією. Наповнена і переповнена. Тобто діти нас вчать молитви щирою, діти нас вчать молитви набагато глибшої і такої, в якій немає рамок і меж таких, яких ми собі ставимо дорослі, бо ми дуже розумні і ми дуже спеціалісти. І факт, що такої простоти, відвертості, такої надії на молитву варто вчитися в дітей.
А якщо молитися інакше, то варто поставити питання, а нащо тоді взагалі молитися? Нащо взагалі молитися, якщо ми молимося без надії? Нащо взагалі молитися, якщо наша молитва – це буде просто переказування якихось слів чи якихось ідей? Без сенсу. Натомість, коли я бачу, як мої діти моляться, там особливо там Тереска, Андрій, Данило, коли ти їм про щось скажеш, особливо коли вони там помітять, не знаю, як песик якийсь страждає, як якийсь котик, якому треба допомогти. Між іншим, у нас вже біля хати десь 3 коти тусуються, вони якось їх прикормили. І коробки їм десь там по шопах наклали, по дровах, де вони мають спати. Ну бо чого? Ну бо котикам треба допомагати. Але я такий був, то нормально. І ти коли чуєш, як вони щиро в це вникають, як вони щиро про це Бога просять, і ти чуєш, ого, у їх словах нема лукавства. У їхніх словах нема лукавства. І тому Микола, знаючи це, маючи двох дітей вже, і третю в утробі матері, він каже: Тарасе, нехай за мене помоляться насамперед діти. Не, бо чого? Бо Микола знає силу дитячої молитви. Здається, Клайв Льюіс у своїй книзі «Просто християнство», він сказав, що одне з найбільших чудес, які можемо досвідчувати, то це, власне, така щира і глибока молитва дитяча. Коли дитина, яка мало що розуміє про себе, про світ, про довкілля, яка мало що розуміє про інших, коли дитина не зупиняється, але бореться в молитві, але стоїть у молитві, але звертається до Бога в молитві. І реально із щирою, щирою вірою. І тому пригадаємо собі ці слова Ісуса: будьте як діти. Запрошую вас сьогодні бути як діти і помолитися бодай декілька хвилин дитячою молитвою. Спробуйте на хвилинку закрити очі після цього відео і просто відкиньте всі такі наші дорослі нашарування. Це неможливо, а то не буде, а то я знаю, а я то вже пробував. І такі всякі, всякі штуки, якими ми вже такі обмотані, замотані, перемотані. Спробуйте відкинути, і ви побачите, що ого, і молиться то інакше. І Шевченко про це казав. <laughs> Інакше тоді молилося, інакше тепер молиться. Тому, поки сонце не згоріло, поки сонце не зайшло, поки обрій чистий, то вчимося молитися так, як діти моляться. І нехай щирість, нехай простота і правдива надія у нашій молитві процвітає, розростається і переносить гори. Будьте благословенні, файного дня, майтеся файно. Мир вам!